Ого, скільки цих, як вони називаються, забулася, як називаються. Самокатів. Блін, так круто, коли їх ставлять на місця, але коли їх беруть люди і розкидають де попало. Я пам'ятаю, ви мені писали, що вони, доки грошей хватило в тебе, доки ти його і довіз. Ну це ж не значить, що серед дороги в тебе гроші не закінчились. Ну от став його в сторону, та й буде порядок. Порядок же ж не там, де прибирають. Люди воно виставляють їх гарненько, а потім такий срач, розкидані, поламані. Ну, коротше, таке. А тут ось буде колись зупинка якась. Якщо цікаво вам, що тут буде, тут була кафешка, там люля кебаб робили, різні хачапурі, шаурму робили. Цікаво, що зараз буде. Можливо, те, що он там, на тій стороні, якщо видно, там така зелена зупинка. Картопля.